Он же, ну, ты же знаешь, или ты была там? Для такой ситуации это было мало.
Євген Чепелянський.
А от розкажіть, ви вийшли з залу суду, так? Що там відбувається взагалі?
Значить, ну, останнім чином 17-річного неповнолітнього Михайла Стрижку обрали запобіжний захід тримання під вартою. При тому, що ця людина з нормальної сім'ї, що у нього нормальна характеристика зі школи, при тому, що цей хлопець не так давно приїхав із зони АТО, куди він, хоч і обманом, але потрапив із щирих своїх бажань захищати цю країну, із щирих своїх бажань робити добро для цієї держави. І він навіть хоч і обманув своїх командирів, його потім відправили назад, але це навпаки мало би стати для будь-якого порядного громадянина прикладом. Але для нього вибрали запобіжний захід, тримання під вартою, можливо, із-за того, що таких добровольців бояться. Можливо, і якби він був би неповнолітній, то йому тим паче дали би тримання під вартою. Але ми будемо надалі намагатися боротися за нього, за нашого друга, тому що тільки солідарність національна зможе допомогти взагалі врятувати цю країну. Зараз ми будемо подавати апеляцію разом з батьками, з адвокатами і будемо сподіватися на те, що громадськість підтримає, на те, що ЗМІ підтримають, і такі патріоти, навіть 17-річні неповнолітні, вони будуть на волі і зможуть стати на той шлях, на шлях якихось позитивних плодів для цієї держави.
А в інформації проходила про 50 чоловік, так? А суд над кількома відбувається?
Сьогодні, по-моєму, над 9 особами. Ну, я знаю точно 4 моїх друга, а По-моєму, 9, всього 9, по-моєму.
9. Угу. А решта відпустила, так?
Чесно кажучи, не знаю. Зі мною, коли мене затримували, було нас всього 16 чоловік. І тоді відпустили, до мене відпустили 4 чоловіки, потім відпустили мене, потім з'явилася інформація, що відпустили 11 чоловік. І потім об'єднали це ж із Святошинського, там десь близько 20 людей затримували. Ну, тобто десь 9 сьогодні запобіжний захід обирають.
А затримували вас, я так розумію, біля Кабінету міністрів, так?
10.
Біля Кабінету.
А мене так, там в Маріїнському парку.
І це батальйон Київ?
Я не знаю, хто це, це в кросівках, в камуфляжі, з дубінками, в балаклавах і в касках люди. Вони ніяк не представилися, сказали тільки: "Сука, молчи, узнаєш потом, куди їдеш". Потім мене передали в руки міліції біля автозаку, які своїми руками витягнули в мене все з кишень, і після чого в мене пропали мої ключі від моєї хати і 400 гривень. Досі їх немає. Мені чудом вдалося визволити, громадськість зібралася під СІЗО. Командир батальйону, в якому я воював, допомогли друзі, допоміг знайомий адвокат, якому вдалося прорватися до мене. І допомогло те, що я був впевнений в своїй невиновності, і тому вони, можливо, і почали. У них вигадані свідки, якийсь боєць Київ-1 вони назвали. Я почав вимагати очну ставку з ним, на що вони <coughs> відповіли, що вона буде там колись пізніше. Якісь там панти були про відео якесь, хоча я знав, що нічого не може бути, тому що не вчиняв ніяких протиправних дій. І потім вони сказали, що цей свідок просто помилився і не ту фотографію тикнув. Ось, і мене після цього відпустили. Але взагалі я думаю, що тут багато в чому якісь зверху накази йдуть, тому що хлопців, які абсолютно бездоганна біографія і абсолютно такі люди, які, ну, там режисер каналу TVI Стас Прудкий, там профспілковий діяч Євген Стіпковський, там чемпіон по велоспорту України Боря. У них сім'ї, у них маленькі діти. Тобто і люди нічого не вчиняли протиправних дій, і їх все одно взяли замість когось невідомо навіщо, невідомо чому. З великими порушеннями процесуальними і так далі. Наприклад, мене там тримали годин 10, і мені так і ніхто нічого не сказав. І навіть немає у мене ніякого протоколу затримання, нічого немає. Тобто я, виходить, там по своїй волі був і по своїй волі, можливо, я ударився дубінкою об голову ззаду.
Угу.